Всім привіт! На зв'язку Порхаюче Прибирання. І сьогодні у мене п'ятниця, і кожну п'ятницю я буду робити час благословення дома чистотою. Це приблизно одна година, у кого трошки більше, у кого трошки менше, але година – це той оптимальний час, до якого бажано крокувати в нашій з вами рутині. Так, це також відноситься до наших рутинних дій, але не щоденних, а щотижневих. Кожну п'ятницю, щотижня ми робимо з вами таку рутину. Отже, поїхали! Приблизно так виглядає моя кімната, коли я вже зробила ранкову рутинку. Але сьогодні я не підмітала під столом, бо я знала, що зараз буду робити щотижневе прибирання, тож є над чим працювати. Деякі хотспоти розібралися потроху, деякі з'явилися, у нас з'явився котик, муркотик. Ось так виглядає дитяча кімната. І починаю я щотижневе прибирання з заміни постільної білизни.
Missing little moments, it was easy just feeling alive. two A M wide awake, talking like we had the whole night. And I don't know, I don't know if I said this right. No, I don't know, I don't know how the days gone by. Missing little moments, it was easy just feeling alive. Every now and again, I trace my steps back to then. Oh, I want that feeling. It's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed. Searching for the moments I'm a little less empty inside. Fewer late nights, cause nobody seems to make the time. And I don't know, I don't know how to do this right. No, I don't know, I don't know how the years gone by. Searching for the moments I'm a little less twenty-five. Every now and again, I trace my steps back to then. Oh, I want that feeling.
It's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed. It's all that I needed. I want that feeling. It's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed. To move on, to feel it. It's all that I needed. How the years go by, searching for the moments I'm a little less twenty-five, a little less twenty-five, a little less, little less. Searching for the moments I'm a little less twenty, a little less twenty-five.
Як ви бачите, щотижневе прибирання будинку, час благословення дома чистотою відрізняється від аврального прибирання, яке ми з вами робили на початку марафону. Воно відрізняється, е, і часом, який ми тратимо на цю, це прибирання, а також, е, суть, суттю. Так? Авральне прибирання ми робимо по-брудному. У нас будь-де безлад, е, і всюди срач, і нам треба цей срач сховати, прибрати, розібрати, почати з цього, да? Що, тобто трошечки хоча б з чогось почати. А час прибирання, час благословення будинку чистотою – це вже прибирання, підтримування порядку. Це вже таке, е, у нас вроді би і чисто, коли ми зробили рутинки, вже на своїх місцях, але якщо ми не будемо кожного тижня витирати пил, то через два тижні ми помітимо, що стало дуже-дуже брудно. І тому кожен тиждень обов'язково треба цю рутину робити, щоб вона навіть ця пилюка, грязюка нам на очі не з'являлась, щоб ми звикли жити в чистій квартирі. Якщо у вас є, як і у мене, діти, звісно, не вистачить одного прибирання підлоги на тиждень, Звісно, я кухню мию кожен день, але якщо у вас дітки постарше або не так брудняться, то зазвичай такого прибирання достатньо раз на тиждень, щоб освіжити оселю і підтримати в ній належний порядок. Отже, що я тут роблю? Не забуваємо ставити таймер на п'ятнадцять хвилинки. Це допоможе вам рухатися швидше і структурувати свій час. Так? Тобто ви за цими п'ятнадцятьма хвилинками ви можете приблизно орієнтуватися, як у вас проходить це прибирання, чи ефективно, чи не дуже. Про це ми поговоримо з вами в наступних частинах цього марафону. А зараз просто ставимо таймер і починаємо рухатися. Не обов'язково, що одна справа буде займати у вас всі п'ятнадцять хвилин. Але ви не зупиняєтесь, доки не продзвенить таймер. Якщо вам треба кудись відлучитися, то це робимо між дзвінками таймеру. Я п'ятнадцять хвилинку засікла, поміняла постіль тільки в дитячій кімнаті. Чому? Тому що, щоб не було дуже багато прання, я е, міняю постіль е, через тиждень. Один тиждень нашу постіль, а інший тиждень дитячу. І так воно мені більш подобається, більш, ну, більш ефективніше використовується і пральний засіб, і все таке інше. Далі я прибираю все з підлоги і струшую пиляку, переходжу в наступну кімнату, також прибираю все по верхах і починаю пилисосити. Все це я роблю швидко, пропилисосила, помила підлогу, протерла пиль, натерла дзеркала, протерла ручки, протерла всі горизонтальні поверхні і обов'язково змінила рушнички. Це ось такий наборчик таких справ, які треба робити щотижня, щоб у вас в хаті був порядок та чистота. Якщо ви не встигаєте все в один день, не біда, можна розділяти ці п'ятнадцять хвилинки на, по дням. Наприклад, п'ятнадцять хвилин ви пропрацювали в понеділок, п'ятнадцять хвилин у вівторок і так далі. Але ми розуміємо, да, що таким чином воно розтягнеться і, можливо, ефект ви не побачите одразу. А, але для нас головне, щоб не ефект був, а щоб ми знали, що під цим ліжком пиляка витирається раз на тиждень, що пиляка на підвіконні або на столі також витирається раз на тиждень. І рушнички також не забуваються мінятися раз на тиждень. Я раджу також змінювати всі ганчірки, всі губки, Ну, але то вже як ви звикли, чим ви користуєтеся, це вже в індивідуальному порядку. Зверніть увагу, що в щотижневому прибиранні ми не приділяємо уваги унітазу, рукомийнику та мийці та душовій кабінці. Для всього цього у нас є інший час. Унітаз і рукомийник, і мийку ми начищаємо кожного дня, щодня, а для душової кабіни у нас буде інший час, про це я вам пізніше розкажу. На цьому моє щотижневе прибирання закінчилося. Я благословила свій будинок чистотою, і тепер тут чисто та затишно. Отже, домашнє завдання таке. Щодня ми проводимо свій ранок, так як годиться. Далі виконуємо ранкову буденщину, потім виконуємо вечірню рутинку і наприкінці тижня робимо час прибирання дому. Якщо ви помітили, що два-три дні ви не виконали жодної з своїх рутин, то повертайтесь в початок марафону і робіть заново авральне прибирання, натирайте куточок чистоти і все по черзі спочатку. І так, ваше завдання таке – два тижні, не перериваючись, виконувати ці завдання. Якщо ви впоралися і це вже увійшло у вашу звичку, тоді переходимо до наступної частини цього марафону, марафону «Порхаюче прибирання». А я зараз з вами прощаюся, тож виконуйте завдання, давайте звіт під цим відео, пишіть свої коментарі і в дереві під своїм коментарем щодня пишете звіт за цей день. Таким чином, це буде мотивувати вас зробити більше, буде мотивувати мене робити далі і буде мотивувати інших учасниць нашого марафону. Бажаю всім успіху, до нових зустрічей!